Доброго дня, шановні викладачі та студенти! Сьогодні у нашого факультету особливий день. Нас знімає телеканал Ті Ті Ві. Тож не лякайтеся телевізійних камер, посміхайтеся і будьте привітними.
Так нас привітав діджей радіостанції фізико-математичного факультету педагогічного університету. А прийшли ми сюди, щоб відзняти інформаційний матеріал про благодійний ярмарок у підтримку бійців АТО. Втім, гостинність підкупає, і ми напросилися на екскурсію. Та спершу зайшли до декана.
Факультет наш існує з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Чотири роки назад ми святкували своє вісімдесятиріччя. Ну, за роки, за всі роки його існування випущено десь до десяти тисяч студентів самих різноманітних спеціальностей, але в основному це студенти спеціальностей математика та фізика, тому що саме ці спеціальності і були в момент утворення цього факультету на базі техніко-математичного відділу.
І перша локація – місцева гордість – кафедра математики, яка має багатющу історію та вважається найстарішою на факультеті.
З студентами у нас завжди хороші контакти, бо ми їх завжди, навіть студентів з першого курсу, вважаємо, що вони вже наші колеги, бо вони всі, в принципі, будуть вчителями, а це значить, що і ми вчителі, і через те от у нас проблем із такими спілкуваннями студентів немає.
І це при тому, що викладацькому складу кафедри можуть позаздрити столичні виші. Із одинадцяти наставників, а всі без виключення мають наукові ступені, двоє професорів та двоє докторів наук. Не дивно, що випускники математики затребувані не лише в Україні, але й у світі.
Це ті, які виїхали в Сполучені Штати Америки, в Канаду. До речі, один з наших випускників, Кондратенко Володимир, він працює в НАСА. Це американський суперкомп'ютерний центр. Не, прошу не, не, не путати із космічним агентством. Суперкомп'ютерний центр по розробці суперкомп'ютерів. Це людина, яка закінчила спеціальність математика. Також фахівці, які закінчили спеціальність математика, працюють програмістами в Канаді. Тобто, ну, вони знайшли себе ось в цій стезі.
Не менше тут пишаються і студентами-колегами, які виборюють призові місця на республіканських олімпіадах.
Останні десять років, то у нас є суттєві здобутки в цьому напрямі. тридцять три призових місця за десять років. Це на державу нашу, на Україну. Так? Ну, ось перше, це Олег Петрович, він найбільшу кількість місць отримав. Але не лише він один. Ось сидить Дмитро Миколайович Боровий, він теж став призером цього року, тобто наш останній призер.
Власне, ось він, герой сьогодення, один із кращих випускників математичної школи Кіровоградщини. Нині викладач факультету Олег Макарчук, шестиразовий призер всеукраїнських математичних олімпіад серед державних педагогічних університетів. На його рахунку два перших місця, три других та одне третє.
Для отримання високих результатів потрібна творчість, титанічний труд і особлива е, любов до цієї вічно-зеленої науки. Але левова частка цього вкладу – це безумовна робота наукового керівника Володимира Олександровича Романова і в цілому всього педагогічного складу, тому що всі викладачі як кафедри вищої математики, так і кафедри прикладної математики прикладають максимум зусиль для того, щоб підвищити рівень знань студентів як на достатньому рівні, так і на олімпіадному рівні.
А ось і кафедра прикладної математики, статистики та економіки, де викладає Олег Макарчук. Він в комісії на захисті курсових робіт. Це працюючий студент Олег Блохін. До таких тут особливий підхід. Вони навчаються за індивідуальним графіком.
Після першого семестру четвертого курсу я працевлаштувався на посаду менеджера з аналітики торгового дому ПАТ «Червоної зірки». І це якраз робота по моїй спеціальності, спеціальності статистика. Я обробляю статистичні дані різними способами, будую моделі ціноутворення, продаж нашої техніки.
Олег, чому ти обрав саме цю спеціальність?
Ну, тому що саме статистика має потужний економіч-математичний апарат і застосовується в усіх сферах економіки.
Спеціальність статистика фізико-математичного факультету. По-перше, це не педагогічна спеціальність, а класична, яка була відкрита за програмою Київського національного університету Шевченка. Вона динамічно розвивається. В цьому році відкривається нова спеціалізація, яка носить назву фінанси, страхування та комп'ютерні, комп'ютерна статистика. І ми маємо вже цілий ряд випускників магістратури.
Олег зізнався, свого часу вагався з вибором – статистика чи інформатика. Зупинився на першому, а от його друг Владислав, який цього дня також захищав курсову, не сумнівався. Він природжений програміст. Доказом цього є те, що Владислав також працюючий студент. Те, що ви, безумовно, здобули якісь знання, навчаючись, це вам допомогло працевлаштуватися. Чи приносите ви щось із практичного життя, із своєї роботи одногрупникам?
В принципі, привношу, я намагаюся ділитися постійно досвідом, досвідом, який трапляється лише у практичній, практичному середовищі. Я намагаюся знайомити своїх одногрупників, своїх майбутніх колег з тими прийомами, технологіями, можливо, програмними засобами, які використовуються на виробництві.
Ми готуємо гарних фахівців, і краще з них завжди знаходять роботу. Сьогодні програміст, а даємо кваліфікацію розробника комп'ютерних програм. Такі фахівці потрібні на сучасному ринку. І частина з наших старшокурсників зараз зазвичай знаходять роботу І дана спеціальність дає можливість не тільки знайти роботу, а гарно оплачувану роботу. Бо, в принципі, навіть по місту Кіровограду сьогодні є фірми, які займаються розробкою програмного забезпечення, і вже на стажувальному періоді вони мають достатньо таки гарну зарплату.
Приклад Олега та Владислава, вже працюючих студентів, це безумовно досягнення. А головне, хлопці працюють за спеціальністю.
Що стосується тих студентів, які закінчують спеціальність інформатика, ну, як правило, на жаль, вони не залишаються практично в Кіровограді. Тобто це ті, хто заповнюють вакансії в інших містах, де розвинуті інформаційні технології набагато більше, ніж в Кіровограді. Як правило, це Київ, Харків, ну, можливо, зараз говорити про західні міста, про Львів, там, про Миколаїв, про Одесу і так далі. Ми спеціальність статистика тільки фактично почали зараз працевлаштовувати студентів, але вже бачимо результати того, що вони влаштовуються, як правило, в страхові компанії, банки, тобто там, де потрібні знання із статистики, з теорії ймовірності, із дослідження самих різноманітних статистичних процесів, там влаштовуються саме наші випускники.
Загалом такої проблеми, як працевлаштування випускників фізико-математичного факультету, просто не існує.
Говорити про неуспішність, про потенційну неуспішність випускника фізико-математичного факультету дуже важко, тому що це, як правило, людина, яка вміє щось робити. Тобто в нього є якісь конкретні уміння, чи то, матем... чи то уміння математичні, чи то уміння фізичні, тобто це фактично інженерні уміння, те ж саме можна сказати про спеціальність технічної освіти, чи то уміння пов'язані з інформаційними технологіями або з якимись обрахунками статистичними. Тобто реально ця людина може влаштуватися. І не обов'язково ця людина може влаштуватися, наприклад, в школі. Тому що, ну, не поодинокі випадки, коли випускники спеціальності математика, фізика та й технічна освіта влаштовуються в інших галузях, в тому числі народного господарства, в банківській сфері, страховій сфері. Але очевидно, що основна їхня діяльність, якщо говорити про педагогічні спеціальності, то це школа. Ті, хто закінчують спеціальність педагогічну, очевидно, що вони мають, враховуючи повну вкомплектованість наших шкіл кадрами, вони мають гарантоване місце влаштування. Ми завжди турбуємося про працевлаштування наших випускників, але це не є надзвичайно важливою проблемою на фізматі. Як правило, наші влаштовуються. Вчитися на фізматі важко, влаштуватися на роботу легко.
А ось і найвидовищніша наша зупинка. Це одна із лабораторій кафедри фізики та методики її викладання. І перше, на що звертаєш увагу, це ось ця блимаюча штукенція, про призначення якої нам одразу поспішили розповісти.
Наряду з класичним перевіреним часом обладнанням використовуються і нові. В даному випадку представлене набірне поле, виготовляє німецька фірма Five. Тут зібрана схема послідовного з'єднання опорів. Цифрові вимірні прилади – елементи, які потрібно для збору з електродинаміки різноманітних схем. В лабораторії також представлені комплектів з механіки, демонстраційної, з лабораторної, тобто повністю лабораторія прокомплектована, а також в ці комплекти входить обладнання, яке проводить вимірювання за допомогою електронно-обчислювальної техніки, і відразу спростити сам процес і цим самим активізувати пізнавальну діяльність студентів для, під час проведення демонстрацій.
Зараз ми знаходимося в одній з восьми лабораторій кафедри фізики, де готуються фахівці різних рівнів. Бакалаври – це для основної школи, спеціалісти для старшої школи, магістри для вищих навчальних закладів. Ну і, відповідно, при нашій кафедрі, одній із двох по Україні, працює аспірантура, де готують кандидатів наук, і є в нас магістратура, де готують докторів наук. Це те, що не у всій Європі навіть є. Сказати, що при нашому університеті і при Київському, відповідно, апробовуються нові засоби навчання. Ось зараз бачите такі поля, це демонстраційні поля, учнівські поля, школяр і так далі. А потім вони вже пускаються у виробництво. І саме наша лабораторія займає першість при виготовленні таких, такого обладнання, якраз оптики, з електродинаміки і так далі. Це на всю Україну.
Фізико-математичний факультет – це потужна школа, яка готує не просто фахівців, а фахівців із великої літери. Втім, безумовно, що крім теоретично-практичної бази з математики, фізики, статистики чи інформатики, тут ще дбають і про становлення студента як громадянина, повноцінного члена суспільства. Для цього молодь має розвиватися духовно, творчо та фізично. Цей блок навчального процесу виконують самі студенти. Потрапивши на засідання студради, ми ніби опинилися на іншій планеті. Бо ж якщо на лекціях треба зберігати вчену серйозність, то, плануючи дозвілля одногрупників, можна і розслабитися.
Студентська рада фізико-математичного факультету – це орган студентського самоврядування, покликаний для виконання студентських обов'язків та прав, для вдосконалення навчально-виховного процесу, інформування рішень адміністрації К Д П У імені Володимира Винниченка. Він допомагає вирішувати проблеми з навчанням, проявляти творчі здібності, лідерські якості.
Студентська рада – це орган, який зацікавлений в своєму розвитку і шукає творчих, ініціативних студентів, лідерів. Студентська рада фізмату поділена на відділи, кожен з яких займається конкретним напрямком. Це культурно-масовий, інформаційний, спортивний, науковий та соціальний. У кожного відділу є керівник.
Науковий відділ. Якщо тебе захоплюють неосяжні глибини цікавого та розумного, то саме цей відділ зацікавить студентів. Тут відбуватимуться дебати, інтерактивні ігри, брейн-ринг та ще багато чого цікавого у цьому напрямі.
Стосовно спортивного відділу, то більшу частину нашого спортивного життя займають такі види спорту, як баскетбол, футбол та волейбол. Більшість студентів першого курсу, особливо дівчата, почали займатися спортом. Часто відвідують баскетбольні матчі, які проходять на факультеті фізичного виховання.
Соціальний відділ студентської ради відповідає за проведення соціальних проєктів, благодійних акцій, підтримки різних волонтерських програм, заходів, які стосуються соціального життя студентів.
Інформаційний відділ: що цікавого мають знати студенти, коли, де і як це відбувається, і на всі інші питання відповідає інформаційний відділ.
Я відповідальний за проживання та поселення студентів в гуртожиток. Студентське життя в гуртожитку є цікавим, веселим та насиченим.
Культурно-масовий відділ студентської ради охоплює найактивнішу сферу діяльності наших студентів. Цей відділ відповідає за проведення щорічних концертів на нашому факультеті, а саме це К В Н, вернісаж талантів, парад вишиванок, міста, містер фізмат, палітра мод та багато інших. Ця робота сприяє творчому розвитку наших студентів на нашому факультеті та також об'єднує всіх позитивними емоціями та спогадами про насичене студентське життя.
А так часто виглядає велика перерва на фізматі. Це репетиція чергового студентського флешмобу, яким вони вражатимуть гостей найближчого загальноміського чи внутрішньоуніверситетського свята.
Уміння самоорганізовуватися дає змогу нашим студентам адаптуватися в мінливих умовах сучасного життя дуже швидко. Вони до любих обставин готові і включаються в любу роботу.
Є на факультеті ще одна кафедра з довжелазною сучасною назвою, яку ми скоротимо до «техпідготовка». Звідсіля виходять вчителі трудового навчання та технологій. І не лише.
Ми готуємо фахівців із дизайну, із автосправи, із моделювання одягу, з приготування їжі і, відповідно, що стосується учителів, трудового навчання. Тобто спектр діяльності нашого фахівця досить і досить великий. Вони можуть працювати не тільки в школі учителями, вони можуть працювати у ресторанах, кафе, можуть працювати там, де потрібні фахівці із дизайну. Наші фахівці працюють і за кордоном, і користуються досить великим успіхом.
Коли нашу екскурсію факультетом було завершено, ми знову повернулися до декана, який повідомив, в порівнянні із цим роком у наступному в студенти будуть приймати по-новому. Отож, що змінилося у правилах вступу?
В наступному році вступі будуть прийматися лише сертифікати дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто не будуть прийматися сертифікати як раніше було з дві тисячі сьомого року, тільки дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто всі абітурієнти, всі майбутні, ті, хто бачать себе студентами, вони мають вже зараз продумати з приводу запису на сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Значить, це саме важлива зміна. Значить, далі. Більш чітко визначені сертифікати по всіх спеціальностях. Ну, якщо говорити про наш факультет, то ми маємо чотири спеціальності. Це математика, фізика, інформатика і статистика, де чітко визначені три сертифікати. Українська мова, математика і фізика. Мінімальний бал, який ми пропонуємо і з яким ми будемо приймати сертифікати, це сто один бал.
Ще одна значуща зміна – це вага балів сертифікату.
Кожен сертифікат у нас буде важити тридцять відсотків. Тобто тридцять відсотків українська мова, математика і фізика. Атестат, атестат буде важити десять відсотків.
Що стосується спеціальностей кафедри техпідготовки, то для вступу необхідно два сертифікати. З української мови його вага тридцять відсотків, з історії України тридцять п'ять відсотків та атестат десять відсотків. Окрім цього, абітурієнти проходять ще й творчий конкурс. Він і додає решту двадцять п'ять відсотків до ста необхідних для отримання квитка у студентське життя. Є зміни, що стосуються кількості поданих заяв для вступу. Як і у цьому навчальному році, абітурієнт зможе пробуватися у п'ять вишів, у кожному на три спеціальності. Однак цьогоріч майбутній студент повинен розставити пріоритети, чи то пак рейтинг.
Наприклад, якщо абітурієнт поставив якусь з наших спеціальностей, чи то математику, чи то фізику, на рейтинг номер три, і до нас він приходить, то всі місця, починаючи з четвертого по п'ятнадцяте, вони не грають. Чи проходить він там, чи не проходить. Тобто він вважається вступившим до нас. Ось така система рейтингу – це нововведення. Це, очевидно, нововведення. І, ну, очевидно, що таким чином Міністерство освіти досить серйозно упорядковує вступ. При цьому відмінивши три хвилі вступу. Відмінивши. І таким чином вступ буде йти за однією хвилею.
І щоби потрапити в цю першу хвилю та мати змогу пройти потужну фізико-математичну школу, потрібно вже сьогодні замислитися над навчальною успішністю. Втім, обравши саме цей факультет Кіровоградського педуніверситету, будьте готові викладатися на всі сто відсотків впродовж усього студентського життя. Пам'ятайте, вчитися на фізматі важко, зате потім знайти роботу легко.